Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Ooh, I know that you.
Доброго дня, любі друзі! Ми, як завжди, з гарною позачерговою новиною. Ми сьогодні віддаємо автомобіль нашому клієнту. Богдана, вітаємо. Нарешті автомобіль приїхав до нас.
Вітаю.
Автомобіль був куплений з Норвегії, а саме з норвежського аукціону. Зараз запитаємо власника, як взагалі це все відбувалося. Богдан, розкажіть, як ви нас знайшли? Чи очікування з реальністю співпадає? Все як було.
Да, майже співпадає, трошки по часу із-за проблем в Польщі виникло, а по рекомендації свого дядька, який у вас теж замовив автомобіль.
Чудово. Так, дійсно, у нас була така нестандартна ситуація з кордонами, тому що, в принципі, доставка автомобіля з Норвегії займає 14-20 днів. Але в зв'язку з тим, що в нас тільки наш водій не міг виїхати 20 днів з території України, то це трішки затягнулося, і машинка доїхала до нас за місяць, да, десь чи місяць півтора.
2 місяці.
2 місяці автомобіль їхало. Але на сьогоднішній день вже трішки ситуація спала. Так що, в принципі, можна закладати спокійно півтора місяці на доставку автомобіля. Маємо надію, що ми повернемося до терміну 2 місяці. Ой, 2 тижні, перепрошую. Так, давайте чуть-чуть про автомобіль. Це в нас Jaguar I-Pace. Автомобіль у нас 2019 року на самій максимальній комплектації. Про це свідчить, по-перше, це камери 360. Автомобіль у нас на повному, повному електропакеті. У нас є пам'ять сидінь водія, пасажира. У нас сама топова стоїть мультимедіа Meridian. Та, напевно, простіше сказати, що в цьому автомобілі немає. Це, напевно, п'яте колесо, і то, якщо треба, ми його знайдемо. До речі, про колеса. Так як автомобіль у нас купувався з Норвегії, у нас в комплекті їде 4 колеса літніх, дві зарядочки, одна швидка, друга звичайна. Ну, це йде як бонусом. В принципі, всі автомобілі, які ми купуємо з Норвегії, вони так і комплектуються. По колесу там мішає. По комплектації також ми бачимо, що у нас є безключові доступи всіх дверей, електропривід багажника. До речі, модифікація у нас EV400. Автомобіль у нас має систему повного приводу. Ємкість батареї у нас 90 кВт, що дозволяє даному автомобілі проїжджати, ну, якщо говорити паспортом, 450 км. Але власник говорить, що так як він їздить, йому буде це <laughs> замаловато, тобто буде десь 300. Але, Богдан, вітаємо вас з покупочкою. Хай машинка вам служить вірою і правдою.
Дякую.
Ну, через якісь там 2 рочки чекаємо вас за якимось уже, можливо, плагін-гібридом.
Може, подивимося. Дякую.